Як виглядає е, сайт або сторінка автошколи? Коли ви вибираєте автошкола, є, наприклад, е, логотип автошколи, назва і далі вся інформація, яку ви можете надати про свою автошколу. Можна розписати. Е, можете надати логотип і п'ять фотографій, які найбільш підходять для вашої автошколи. Посилання на соціальні мережі. Далі пишете, які категорії і номер ліцензії або сертифікату про акредитацію. Що ще можна? Можна е, зазначити, куди учень вам може написати: в Telegram, Viber, телефон. Якщо в місті є декілька класів, то кожен клас і кожну адресу можна вказати окремо. І далі там вже дівчина допоможе це розмістити свої послуги. Повний курс, тільки водіння, тільки теорія, по вартості і так далі. І можете надіслати своє відео. Якщо у вас є відео про автошколу, ми теж розмістимо на цьому сайті. Потім е, можуть ваші учні вже будуть додавати сюди відгук. Як додати відгук? Наприклад, написати щось, поставити оцінку і загальну оцінку. І далі можна там вже буде надати відгук. Ось так виглядає сторінка автошколи. Якщо у вас будуть якісь е, запитання або уточнення, дівчина вам допоможе, все пояснить, розкаже. Ще можуть бути ось тут ось такі хештеги. Там є онлайн навчання, там, наприклад, нічне водіння, і тут буде е, стояти у деяких е, права без хабарів рекомендує.